Усім мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо сьогодні огляд самоскида Wielton. Друзі, дуже-дуже-дуже всіх прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Ставимо вподобайки і дивимось далі відео. Дивіться, який красень. Самоскид Wielton, шістдесят кубів. Ось SAF Intrax, гальма дискові. Длина самоскидика десять з половиною метрів, висота три і шість, колеса нулячі Bridgestone, резина, диски нулячі. Дивимось. Ходова повністю прові-, перебрана, подшипник перевірений. Дивіться, який красень. Е, покрашен поліуретановою краскою, по-, покла-, покритий лаком. Самоскид сіяє, блистить. Е, дивіться, рама нуляча, нульцова. Ми її зварили. Тобто тут нуль метрів, нуль міліметрів пробіг рами. Як в магазині. Так, самоскид, практично ми зробили його повністю. Наша робота. Друзі, дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимося осінь. Яка красотища. Дивимося ще. Яка красотища. Ще дивимось. Друзі, дивимось далі. Зараз подивимось внутрі. А, супер. Красотища яка. Електрика вся нова. Гідравліка також. Зараз подивимося гідравліку. Гідравліка Хіва, Голландія, нуляча. Бачите? Все зроблено по найвищому класу. Дивіться, який красень.